Учасники програми «Муніципальне житло» вперше побували на будівельному майданчику по вулиці Привокзальній, де зводять багатоповерхівку з підземним паркінгом. До візиту долучилися і студенти-будівельники Вінницького національного технічного університету. Це вже восьмий об'єкт одноіменної програми. Він матиме підземний паркінг, розрахований на сімдесят шість автомобілів. Втім, підземна парковка має подвійне призначення – слугуватиме не лише місцем для авто, а й укриттям у разі повітряної небезпеки. Першим будинком з паркінгом, який має подвійне призначення, став об'єкт на вулиці Анатолія Бортняка. Аналогічний підхід і в будинку, що зводять на вулиці шістсотріччя. На будмайданчику на Привокзальній вже завершені земляні роботи. Палі стійки вдавлені та бурові облаштовано повністю. Одна секція вже залита монолітною плитою, також іде підготовка для влаштування другої і третьої секції. А паралельно готуються робити вертикальні елементи на першій секції, розповідають спеціалісти. Нагадаємо, з сімнадцятого по двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять третього року у Вінниці триватиме додаткова реєстрація кандидатів на участь у програмі «Муніципальне житло» Вінницької міської територіальної громади по восьмому об'єкту. Для проведення додаткової реєстрації збільшено квоту учасників бойових дій в російсько-українській війні з двадцять третьої по тридцять другу квартиру, а також зменшено по тих категоріях, де попит виявився меншим. В будинку будуть облаштовані необхідні умови для маломобільних груп населення, передбачені державними будівельними нормами – пандуси, відсутність порогів, широкі ліфти. А на першому поверсі буде розміщений інклюзивний центр. Програма «Муніципальне житло» Вінницької міської територіальної громади діє у місті з дві тисячі дев'ятого року. Близько тисячі людей покращили свої житлові умови завдяки цьому проєкту.